Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, шановні українці! Вчора Верховна Рада України підтримала в першому читанні проект держбюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Вдячні парламентарям за конструктивну позицію. Сподіваємося, що такий самий підхід збережеться і до другого читання. Важливо продовжувати працювати єдиною командою. У єдності наша сила і наша стійкість. Проект бюджету на наступний рік, який подає уряд, визначає, що всі можливі ресурси ми направимо на підтримку сил безпеки і оборони України. Так само, як ми робили це минулого року, так само, як ми робимо це зараз. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року із загального фонду державного бюджету було витрачено вже два трильйони сто дев'ятнадцять мільярдів гривень. Із цих коштів шістсот вісімдесят два мільярди витратили на зарплати військовим, триста сорок дев'ять мільярдів на підтримку Збройних сил України, це придбання військової техніки, озброєння, боєприпасів, продукції оборонного призначення, засобів індивідуального захисту. Тобто цьогоріч ми вже витратили на нашу оборону більше одного трильйона гривень. Власне, половина всіх коштів, які ми витрачаємо, йде на оборону і безпеку нашої країни. На другому місці серед видатків – це соціальні програми. З бюджету за дев'ять місяців на це пішло триста вісімдесят шість мільярдів гривень. Ще сто два мільярди було виділено на медицину, сто дванадцять мільярдів гривень на трансферти місцевим бюджетом, тобто підтримку українських регіонів. Повне і вчасне фінансування соціальних виплат, зарплат вчителів та лікарів було б неможливим без підтримки наших міжнародних партнерів. Від початку року Україна залучила майже тридцять чотири мільярди доларів зовнішнього фінансування від наших союзників. Це ще майже дванадцять мільярдів доларів ми отримали від продажу військових облігацій. Найбільше підтримки цьогоріч надав Україні Європейський Союз – чотирнадцять і шість мільярдів доларів. Цього тижня Європарламент підтримав ініціативу Єврокомісії щодо створення фонду допомоги Україні на суму п'ятдесят мільярдів євро. Це програма Ukraine Facility, яка розрахована на чотири роки. Ми очікуємо, що наступного року в межах цієї програми зможемо отримати вісімнадцять мільярдів євро. Євродепутати також підтримують ініціативу України щодо направлення заморожених на Заході коштів Росії на відновлення нашої країни. Ми постійно працюємо та переконуємо союзників у тому, що це потрібно зробити якнайшвидше. Маємо в цьому підтримку багатьох країн та політиків у Є С, С Ш А та Великій Британії. Робимо для цього все можливе, адже саме конфісковані російські активи вже наступного року мають стати основним ресурсом для нашого відновлення.
Наші союзники також підтримують український бізнес і нашу економіку. За різними програмами міжнародні партнери надали українським підприємствам більше чотирьох мільярдів євро підтримки. Найбільше коштів українському бізнесу надали Є Б Р Р, ЄІБ, Міжнародна фінансова корпорація, Державний банк уряду Німеччини та Агентство С Ш А з міжнародного розвитку Ю Ес ей ай Ді. Дякуємо їм за цю підтримку. Стосовно нашої співпраці з європейськими партнерами, цього тижня провели спільне засідання урядів України та Румунії, мали вкрай продуктивні перемовини з прем'єр-міністром Марчелом Чолаку. Однією з важливих домовленостей стало рішення про початок роботи над створенням спільних пунктів пропуску. Це дозволить суттєво прискорити проходження кордону, зменшити ризики зловживань, полегшити життя українському бізнесу і громадянам. Це один із пріоритетів нашого флагманського проекту «Європейський кордон». Ми сподіваємося, що в найближчий час подібні спільні пункти пропуску з'являться також із Польщею. Наостанок, опалювальний сезон розпочався, до тепла поступово підключають все більше міст. Насамперед місцева влада має включити опалення в школах, лікарнях, дитячих садочках та інших об'єктах соціальної інфраструктури. В енергетичній системі зараз дефіциту немає, відключення чи графіки зараз не застосовуються, але розуміємо, що ворог може накопичувати ракети для масованих ударів, а тому продовжуємо підготовку. Взимку тисячі пунктів незламності будуть працювати по всій країні. Сьогодні ми запускаємо послугу в Дії, завдяки якій можна легко знайти найближчий до себе пункт, подивитись графік його роботи та зручності прокласти маршрут. Це все буде на офлайн-мапі, що дасть людям додаткову впевненість у тому, що взимку у них завжди буде можливість отримати доступ до тепла, води, світла та інтернету. Тарифи на опалювальний сезон залишаються без змін. Субсидії на опалювальний сезон продовжуємо автоматично. Всім, хто у вересні отримував субсидію, не потрібно звертатись за новою заявою на опалювальний сезон. Пенсійний фонд все це перерахує. Підтримуємо кожну родину, яка зараз потребує допомоги для сплати за житлово-комунальні послуги. Працюємо спільно і об'єднано задля нашої перемоги над ворогом, для стійкості України та відновлення. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!